Ілон Маск вчергове оскандалився. Цього разу він підтримав пост у Твіттері, що нині зветься Ікс, інвестора Девіда Сакса, який розкритикував підтримку США України і спрогнозував провал контрнаступу зе ес у.
Україна назавжди втратила Крим, Донецьк, Луганськ, більшу частину Херсона та Запоріжжя. Якщо вона не укладе мирну угоду зараз, також втратить Харків, Одесу, решту Херсона та багато іншого. Країни, які думають, що допомагають Україні, просто розчленовують її.
На це Ілон Маск відповів Саксу, що його оцінка, мовляв, є точною. Також Сакс порівняв війну в Україні із наступом талібів у Афганістані, заявивши, що так як американська армія програла в Афганістані, так і українська армія, мовляв, програє російській, а контрнаступ зе ес у провалиться. На що Маск відповів: гарно сказано. Нагадаємо, що раніше засновник компанії Tesla і SpaceX Ілон Маск обурив українців твітом, в якому висловив свою думку щодо можливого сценарію закінчення війни. Американський бізнесмен вирішив тоді віддати окупований Крим Росії. А буквально напередодні Маск обурився через те, що ес бе у затримала проросійського блогера із Латинської Америки. Через цей інцидент бізнесмен навіть вимагав пояснень від самого президента України Володимира Зеленського, вкотре наголошуючи свою роль у підтримці України. Як відомо, скандальний телеведучий Такер Карлсон звинуватив українську владу і, зокрема, Володимира Зеленського у незаконному затриманні та нібито катуванні громадянина США Гонсало Ліри, якого у травні затримали ес бе у. Американський журналіст заявив, що блогера нібито затримали через критику президента України. В ес бе у вже відреагували на звинувачення Маска, там зазначили, що під час затримання блогера діяли відповідно до чинного законодавства. У спецслужбі нагадали, що у травні ес бе у викрила на Харківщині блогера із подвійним громадянством Чилі та США, який систематично виправдовував російську агресію в Україні і поширював проросійські тези у своїх соціальних мережах. При цьому у своїх відео він визнавав правомірною агресію ер еф в Україні, заперечував воєнні злочини країни-агресора та заявляв, що зе ес у обстрілюють свою ж територію, а в Україні, мовбито, панує неонацистський режим. Ілону Маску варто було би закцентувати свою увагу не на проблемах України, це йому вдається поганенько, а, до прикладу, на вдосконаленні своїх авто. Бо тут днями стало відомо, що одна з моделей Тесла з тріском провалила тест на надійність. Тож є ризик, що на Теслах перестануть їздити не лише українці.